Чули колись про такий бренд, як Montech? Я, наприклад, не чув. І коли до мене приїхали клавіатури цього бренду, я такий, ну, Montech. А от коли я взяв ці клавіатури в руки, я такий, <laughs> воу, Montech. Тому зараз я розкажу і вам про ці клавіатури, і повірте мені, вам сподобається. Ну а ще вам 100% сподобається те, що оцю клавіатуру і оцей килим я розіграю серед вас. Хтось отримує клавіатуру, а хтось отримує килим. І для того, щоб взяти участь у цьому розіграші, вам потрібно обов'язково заповнити Google форму в описі під цим відео, щоб я знав, кому відправляти приз. Потім треба бути підписаним на мій канал, обов'язково поставити лайк цьому відео і в коментарях написати, який девайс, на вашу думку, найважливіший в геймерському сетапі. Це може бути або клавіатура, або комплект мишка плюс килим, або навушники. От що для вас найважливіше в геймерському сетапі? Пишіть, і результати цього розіграшу вже в п'ятницю на стрімі. Montech – це тайванський бренд, який у першу чергу випускає корпуси для ПК, блоки живлення, охолодження і так далі. І як багато інших подібних брендів, має в своєму арсеналі ще й клавіатури. Проте, на відміну від так званих інших подібних брендів, Montech до своїх клавіатур поставилися серйозно. Мені приїхали дві, хоч насправді це одна й та сама клавіатура, тільки в різних розмірах. Це TKL, а це Full Size. І ці дві варіанти також існують і в двох кольорах. Ось в такому Freedom і ось в такому Darkness. Мені Freedom якось більше подобається, чисто візуально і концептуально теж. Також у них є і килими. В Україні доступний поки що один з двох. Якщо вам подобається японська тематика і килими на весь стіл, то цей досить непоганий, з прошитими краями і дуже товстий. 5 мм. Це багато, і таких килимів насправді мало. Це контрол-килим, я такий люблю, і ще він легко миється, бо майже не вбирає у себе вологу. Якщо розлити щось на нього, це легко прибрати. Вага клавіатур викликає повагу. Береш її в руки і одразу розумієш, що корпус наче й пластиковий, але важить вона як металева. Та й сам пластик, я вам хочу сказати, товстий і приємний. Це круто. Знизу металева табличка з назвою моделі, подвійні ніжки регулювання висоти, силіконові ніжки. Оцей кноп також металевий, а не пластиковий. Збірка мене і порадувала, і трошечки засмутила. Порадувала, бо зібрано все реально дуже круто. Клавіатура просто як моноліт. А засмутило, бо я десь півгодини намагався <laughs> розібрати цю клавіатуру, зламав десь два ось таких от медіатори і мало не вирвав ніготь, але зібрано реально дуже гарно. Єдине, що у мене в якийсь момент, коли я нею користувався, відірвалося, ну не відірвалося, відклеїлася одна з оцих от гумових ніжок, але я її приліпив назад і тепер не знаю, яка з них Була, бо вона нормально так назад приклеїлася <laughs> і більше не відклеїлася. Але це було, тому майте на увазі. Під аперкейсом металева пластина, така добротна, біла, щоб підсвічування було краще. До речі, тут один з небагатьох випадків, коли металева пластина не дає металевий звук при тайпінгу. Але це заслуга не пластини, а цілого комплексу шумки, який тут є. Отже, ми одразу бачимо gasket mount, при тому це не піна, а силікон. Для тих, хто бачить це вперше і не розуміє, нафіга воно потрібно, ці штуки амортизують і гасять вібрації і шум під час тайпінгу. Далі маємо ще один шар силікону між металевою пластиною і платою. Ось його видно під пробілом теж. А ще можна побачити силіконові ущільнювачі під перемикачами. Це дуже гарне рішення. Ну і між платою і ботом кейсом теж такий ніфіговий шар силікону. Ви подивіться на товщину. Це вам не прозорий поролончик підклали, тут все серйозно. І як бачите, тут взагалі відмовилися від піни, тільки силікон. Цікаво. Стабілізатори змащені так само, як і перемикачі. У мене клавіатури на коричневих і червоних перемикачах Gateron G Pro 2.0. Якщо вам захочеться чогось іншого, то це клавіатури з хотсвапом, тому будь-який перемикач легко замінити на інший. Неважливо, 3 пін чи 5 пін, головне, щоб були механічні. Тайпінг, що у коричневих, що у червоних, дуже приємний. Послухайте. Кейкапи тут теж прикольні. Це ПБТ пластик, але не double shot, а символи нанесені методом сублімації, тобто спочатку їх гравіюють лазером, а потім заповнюють барвником. У цій клавіатурі символи не світяться, але, як на мене, шрифт прикольний, нанесений гарно, а самі капи дуже приємні на дотик. І подивіться на товщину пластику, <laughs> дуже гарно. Також тут трохи інший профіль, називається він MDA. Він схожий на OEM, але все ж таки інший, бо капи мають Вертикальне заглиблення, а не горизонтальне. От вам для порівняння ліворуч OEM keycap, а праворуч MDA. Єдине, що я б хотів якихось додаткових позначок на них, щоб показували додаткові функції. Наприклад, тут є функція BOSS, тобто FN плюс F12. Це коли всі застосунки згортаються. Але для того, щоб це дізнатися, треба буде подивитися інструкцію. І я розумію, що без цих позначок клавіатура виглядає якось чистіше, проте зручніше було б все ж таки з позначками. Окрім функції BOSS, є ще вимкнути підсвітку і управління підсвіткою, тобто можна клавішами навіть напрям підсвітки коригувати. Цей блок керування треками, типу Play, Pause, Next і так далі. Тут вимкнути звук, вимкнути мікрофон, до речі, дуже корисно, і калькулятор. Є ще оцей кноп, і тут доволі цікаво теж. Він регулює гучність, але якщо його натиснути, то звук не вимикається. Не дарма це робиться через FN плюс F9. Натисканням на кноп ви перемикаєте режими. Він також міняє ефект підсвічування, а ще регулює масштаб веб-сторінки. Це максимально дивна функція, але вже як є. Крім того, через FN працюють стрілки і інші кнопки. Що вони роблять, подивитесь в інструкції. Також тут є і софт, але сам софт мені не дуже сподобався чисто візуально. Виглядає він так собі, хоча все, що треба, тут є. Макроси писати можна, ремапінг кнопок робити можна, підсвічування регулювати можна. Ефекти тут стандартні, але світиться гарно, хоч, як на мене, клавіатура і без підсвічування виглядає дуже добре. Кабель від'єднується, тож при бажанні його можна замінити на більш прикольний, бо сам по собі він просто звичайний кабель, нічого такого. Який висновок? Ну, якщо чесно, особисто я зовсім не очікував в цих клавіатурах якість такого рівня. Тобто, як на мене, ці клавіатури не поступаються відомим і модним брендам, типу там Ducky, Varmilo, HyperX і так далі. А в багатьох випадках вони і набагато кращі, ніж модні бренди. Ну, тобто, матеріали, збірка, начинка, тайпінг, ну все круто. З іншого боку, ціна досить висока, як для дротової клави, бо якщо пошукати, то можна за ці гроші, а може й дешевше, знайти клавіатуру вже бездротову. Не факт, що вона буде такої самої якості, але може й буде. Тут же треба шукати і дивитися, що саме ви обираєте. Але тут я дуже вражений, і мені клавіатури дуже сподобались. Якщо у них клавіатури такі, то що ж там з корпусами?